До теми правоохоронних органів. Ви знаєте історію, яка трапилася з Бюро економічної безпеки і з переможцем конкурсу, якого не затверджують, не затверджує Кабінет міністрів. Проаналізуйте цю ситуацію. Чому так сталося?
По-перше, це взагалі вся дурь, бо Бюро економічної безпеки, давайте взагалі спочатку. Він там був створений, цей орган, для того, щоб забрати ці повноваження фінансових, економічних розслідувань злочинів і, в принципі, хто платить податки чи не платить і так далі, тому подібне, забрати у всіх інших органів, щоб вони не займалися цим економічним шантажем, відповідними кримінальними справами.
Так.
І для цього був, і для цього задумала, що буде окремий орган, який буде займатися виключно цим, як є в розвинених західних країнах і в всьому цивілізованому світі. Але, зрештою, був знову ж прийнятий напіворган. Бо економіка в поліції залишилася, і зараз це відповідає Д С Р, Департамент стратегічних розслідувань.
Угу.
Економіка в розслідуванні економічних злочинів залишилась в С Б У, і відповідна історія вся. А, БЕБ відповідає тільки за махінацію з бюджетом, тобто якщо хтось інший когось, то це вже поліція, хтось іншого надурив. Ну, тобто, ви розумієте, така історія. І з самого початку цей орган вже працює не так, як треба. І е, насправді, коли його створили отаким, то просто взяли і податкову поліцію, від якої хотіли відійти від їх методів, все, просто перевели в цей новостворений БЕБ. І отак воно йшло, працювало, все, все, все. Але ж європейці, взагалі західні країни, цивілізований світ, розуміє, як повинен працювати цей орган. І вимагає в рамках реформи його реформувати. І пропонують, і навіть є законодавчі ініціативи, які в більшості свої нормальні, але там також є питання.
Так, так.
І одне з найголовніше про те, що ми з вами сьогодні говорили, крім того, що законодавча база, має ще бути технократ. А технократ як? Він ж не падає з неба. Його треба, це професійна людина, яка має пройти певний відбір, конкурс, що і нарешті начебто сталося. Але знову ж втручається політика, бо в ручному режимі набагато краще це все керувати. І знову ж давайте не забувати, що є певні правоохоронні органи, які підпорядковуються певним людям в Офісі президента. Це ж для, для кого не, не секрет. Втрачати ще один орган, який по своєму суті є силовим, але в фінансово-економічному плані, і може впливати на ситуацію, яка є в країні, в державі, ну не дуже хочеться. Тому потім слідують такі команди, вам все одно завтра знімуть. Не призначайте. А ми щось придумаємо. Придумаємо завтра, але сьогодні не призначайте. Це абсолютний е, абсурд і точно не додає нашому руху в Європейський Союз. А це ж величезна проблема, там все бачать, все знають і роблять відповідні поміточки.
Насамкінець не можу не запитати про зовнішню нашу, зовнішні наші зносини в контексті війни, бо ми говорили з вами переважно про внутрішню політику, зараз поговоримо трошки про україно-американські стосунки, заяви сьогоднішні Трампа про те, що він надаватиме зброю НАТО, а НАТО нам допомагатиме, про те, що він дає п'ятдесят днів Путіну для того, щоб той е, закін... принаймні припинив обстрілювати Україну, інакше будуть вторинні санкції. І е, свіжа заява Трампа про те, що Сполучені Штати на сто відсотків зупинять війну в Україні. Ваше ставлення до таких слів американського лідера?
Перше, треба дивитися на мої попередні виступи. Я вже півроку говорю про те, що що б не заявляв би Трамп, це завжди, скажімо так, певні елементи політичної гри, політичної взаємодії. І іноді слова взагалі не відповідають тому, що насправді відбувається.
Угу.
Тому рефлексувати там дуже і дуже по тому, що говорить Трамп, я би не робив, і це було б заздалегідь, на мою думку, не досить правильно. Я ще тоді казав про те і постійно про це говорю. І що нам треба робити? Нам треба не драконити Трампа. От одне з найголовніших. Ми маємо говорити, що ми хочемо, щоб був мир, бо справді так є, ми не хочемо війни, ми захищаємось. От. І що дійсно той, хто хоче війни, що є насправді Путін, він єдиний, хто цього хоче і хоче цього продовження цієї війни. Тому, відповідно, щоб Трамп робив певні дії, певні кроки для того, щоб не просто звичайними заявами, а конкретними кроками допоміг зупинити цю війну. Ми бачимо, що зупинити цю війну ми можемо тільки впливаючи в першу чергу силою своєю. Сила – це на полі бою, відповідно, використовуючи ту, те озброєння, яке в першу чергу є в наших американських партнерів. От щоб його отримати, треба також певні політичні, скажімо так, піруети зробити для того, щоб Трамп його дав. Я ще тоді казав про те, що Трамп насправді буде підтримувати Україну. І подекуди в певних моментах буде підтримувати навіть більше, ніж підтримував Байден. Але до цієї точки треба дістатися. І він це буде робити не напряму. Він буде це робити через Європу.
Власне, це, це він зараз і робить, його заяви про це свідчать.
Це він зараз поки заявляє, а до цього сказав, що типу, я ж нічого взагалі допомагати не буду.
Заявляє, так. Так, так.
І питання це буде, чи буде європейці давати кошти свої, чи будуть це брати з трьохсот, двохсот сімдесяти мільярдів, бо двісті сімдесят в Європі, тридцять там в Америці, і конфісковані активи Росії.
Угу.
З цих грошей ми якісь кошти будемо давати, чи це вже інше технічне питання. Але він буде давати цю зброю, буде давати е, інформаційні дані, розвідки, все інше, що нам необхідно. Буде навіть давати там, можливо, подекуди й кошти. Але це буде йти не напряму, бо в нього політика, він заявляє про те, що він миротворець і він за те, щоб це зупинилося.
І от саме в цьому напрямку воно все потроху і рухається. Потроху і рухається. Наша найголовніша мета – показати, що це не ми договороздатні, це Путін, який не збирається нічого зупиняти. До кінця цього року це точно. І також треба знімати рожеві окуляри. Завтра нічого не закінчиться. І е, тоді він зрозуміє, скажімо так, е, ну не те, що зрозуміє, а виявиться в ситуації, Трамп, що Путін робить з нього ідіота, вибачте.
Ну, це об'єктивний факт.
І оце наша політична гра, яку ми маємо займатися. Можливо, слово «гра» просто так трошки ріже око чи вухо, да, і б'є там. Але насправді воно приблизно десь так і є. Коли ти робиш одну заяву, робиш е, до неї інший там якийсь крок, вони навпаки, ти робиш там якийсь зустріч і так далі. Тобто це все така дипломатична взаємодія, в рамках якої ми маємо отримати певні результати. І оце, якраз оцей процес мова йде, щоб зробити так, щоб Пут... Трамп вважав, що ідіота зробить з нього не Зеленський і Україна, а Путін. І тоді він ви, опиниться в такій ситуації, що він вимушений буде давати вже відпір. Mm-hmm. Бо він насправді, Трамп, це також треба розуміти, що його політиці, з якої він прийшов, за якою яку вибрали його більшість е, е, в Сполучених Штатах Америки, говорить про те, що давайте будемо відверті, що Росія не ніякий не ворог, нічого, а це фактично, де-факто, як вони вважають, його союзник. Тимчасовий, для певних питань і вирішення, які необхідно, проблем, які є зараз у Сполучених Штатах Америки, але тим не менш. А із цієї позиції він, Трамп, зараз постійно намагається взаємодіяти з Путіним, з Росією, в принципі, з усім іншим світом. Те, що воно не виходить так, як він хоче, це вже, вже друге питання. І він робить ці кроки, робить паси постійно Путіну, що давай, заверши, мені не вигідно так, мені вигідно по зовсім іншому. І ти мені вигідний як країна, і ти, і країна вигідна в зовсім іншій історії. Але Путін цього не робить. І Трамп, наше завдання зробити так, що Трамп опинився в тій історії, коли в нього просто виходу вже немає допомагати Україні, а не тимчасовому союзнику, який вважає Російську Федерацію, Сполучені Штати.
Ми, я думаю, що е, цим займаємося постійно, але хотілося б, щоб це сталося якомога швидше, щоб Трамп нарешті зрозумів, що таке Росія і хто такий Путін. Дмитро, я вам дуже дякую.
Не тільки Трамп, да.
Я вам, і не тільки Трампа, я вам дуже дякую. Я нагадаю, що гостем сьогоднішнього нашого ефіру був народний депутат України, член міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Микиша.